Близько двадцять другої години ракета, вже встановлено тип ракети, це ракета наземного базування «Іскандер-К», влучила в житловий будинок фактично в центрі міста Краматорська. Наразі три людини загинуло, підтверджено, вісім людей поранено. Всього за медичною допомогою звернулась двадцять одна особа. Наразі розгорнуто і мобільний штаб поруч з місцем трагедії, і на, застосовуються і всі пристосовані міста також для переселення людей.
Працюють сім відділень від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області. шістдесят чоловік особового складу. Проводяться роботи щодо пошуку постраждалих, проводяться розбір завалів зруйнованого дому, пошукові роботи. На сьогоднішню годину три людини було врятовано.
Є інформація, скільки ще може перебувати там?
До десяти чоловік.